Зимові та літні пейзажі, ікони, натюрморти – це картини Ігоря Швеця. Сьогодні 26-річного чоловіка ми застали за роботою над портретом.
Працюю над портретом чоловіка і жінки. Ось мені прислали фотографію, і така важка фотографія, бо світло погане на фотографії. Я зараз спробую перемалювати його. Портрети малювати саме важче, бо важко передати емоції, риси обличчя, щоб було схоже таке. І щоб було як воно як живе, то важко малювати, саме більше нервів уходить на портрет. Я почав малювати фарбами десь 19 років.
Малювати картини фарбами Ігор почав у 19 років.
Я малював завжди, малював карандашом, ручкою десь там, а 19 років що захотів малювати фарбами, я намалював тигра. Показував друзям, вони кажуть, не вірили, що це я малював. Кажуть, це ж неправда, кажуть, то як? Я вже там півчаса з ними спорив, показував фотографії, все як малював я.
Це його друга картина, це така простенька картина «Зима». Це він малював друга, в його житті друга картина, яка була намальована.
Да, десь більше 50, да, картин намалював. За скільки це? За 7 років.
Але в роботі була перерва у зв'язку з травмою хребця 4 роки тому.
Сталося 1 червня 2017 року. Ми пішли з другом купатися на річку, покупалися і вже вилізли, вже все витиратися. І щось мені десь якийсь голос всередині казав, давай ще раз пригни, пригни ще раз, ще останній раз пригни. Тут я пригнув і вдарився, напевне, тако рівно об дно. Бо зразу було мілко, потім було глибше, глибше. Я думав, що я перепригну, де мілина, але не перепригнув. І я пригнув в воду, такий удар глухий, винираю і збоку плавають ноги вже. Вже паралізувало вже. То друг витягнув, вже визвали скору, вже потім зробили операцію під вечір, оскольчастий перелом сьомого шийного позвонка. І удалили цю сьомого позвонка і вставили імпланта. Сказали, треба займатися, треба років 10 займатися, щоб стати на ноги.
Ніхто не сталкився з таким, як ми столкнулися, бо це дуже тяжко, але нічого, ми тримаємося.
Щодня Ігор стоїть на ногах по 30 хвилин, тримаючись за шведську стінку.
Я роблю різні вправи. Вверх, в сторону, бік, вперед. Оце так, займаюся 4 рази роблю вправи.
Вчиться ходити на спеціальному тренажері. Тричі на рік їздить до реабілітаційних центрів.
Нам потрібно на реабілітацію в рік поїхати разів 3-4 в рік поїхати. На один реабілітаційний центр нам потрібно 15-20 тисяч на один центр.
Саме тому щодня у вільний час Ігор малює картини, щоб продати та заробити гроші на подальшу реабілітацію.
Зробив одну картину, починає другу, зробив другу, починає третю. Він має такий трудолюбивий, на що він дуже трудолюбивий і він хоче, щоб заробити самим. Він знає, що це він заробив, він своїми руками заробив.
Да, я мрію ходити, мати таку повноцінне життя, так виходити, гуляти з друзями, грати в футбол. Ну, навіть Вийти просто прогулятися на природі. Я вірю, що я встану на ноги, хай через 5, через 10 років я буду ходити. Помаленьку десь буду тягнути ноги, але буду ходити.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.